Всім доброго ранку, вечора, дня, ночі, у кого там що зараз. І починаємо, що там, суботню навчанню. Суботнє навчання. Ня-ня-ня. Поїхали. Так, що там у нас сьогодні по плану?
Januar,
Януар. Януар.
Januar, Februar,
Февруар.
Februar, März,
Мерц.
März, Januar, Februar, März,
Януар.
Januar,
Февруар.
Februar,
Мерц.
März, April,
Апрель. Апрель.
April, Mai, Mai,
Май. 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 Май.
Mai, Juni,
Юні.
Juni, April, Mai, Juni, April,
Апрель. Май.
Mai,
Юні.
Juni.
Juni,
Juni.
Januar,
Januar. Січень.
Februar,
Februar. Лютий.
März,
März. Березень.
April,
April. Квітень.
Mai,
Mai. Май. Май. Травень.
Juni,
Juni. Червень.
Juli,
Juli.
Juli, August,
August.
August, September,
September.
September, Juli,
Juli. Липень.
August,
Август. Серпень.
September, Oktober,
September. October.
Oktober,
October.
November,
November.
November,
November.
Dezember,
December.
Dezember,
December.
Oktober,
October – це жовтень.
November,
November – це листопад.
Dezember,
December – грудень. Ага. Жовтень. Oktoberfest.
Oktober,
Листопад. November.
November,
November. December.
Dezember,
December.
Juli,
Juli. Juli, Juli. Juli – це що? Це липень?
August,
Август – це серпень.
September,
September – це вересень.
Oktober,
October – жовтень.
November,
November – листопад.
Dezember,
December – це грудень.
Mai,
Помилочка. Май. Май.
Mai.
Май. Так, що там у нас? Що там у нас по урокам по сьогоднішньому? А2, початківець, тралівалі, одне осталось. Молодець. Завантажити сертифікат. Що це таке? Ану, ану. Ох ти ж ё-моё, та ти що? Фіга собі. Зробимо зразу этот. Як його? Скріншотик такий. Хопа. То ми потім розберемося з тобою. Ого, так, а тут що? Наступний курс. Ого. Та ти що, два початківець курс 3 пройдено. Оце тобі таке. Все, на все добре, бувайте здорові, вчіть німецьку, щоб вам все вдалося. Будьте здоровенькі. І хай вам щастить. І що ще? І усе хай у вас буде, що вам.